Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX AUTO. І сьогодні в нас на о, нашій черзі такий гарний, цікавий топ економних автомобілів. Зараз, о, в зв'язку з тим, що в нашій країні не зовсім все окей з паливом, з цінами на це паливо, більшість людей поступово переходять на гібридні автомобілі або ж навіть електричні. І якщо електричні автомобілі ми вже з вами розглядали, то сьогодні на черзі гібридні варіанти. Отож, почнемо наш топ з десятого місця. І на десятому місці в нас з вами буде розміщений такий автомобіль, як Honda Accord. Це класичний, великий та зручний японський седан, який обладнаний гібридною установкою, гарно їде, економний, але по вартості трошки кусається, саме тому в нього йде десяте місце. На дев'ятому місці в нас з вами так міцно засів також японець. А, на жаль, не Toyota, але Toyota у нас також буде сьогодні з вами аж дві. На дев'ятому місці в нас з вами Lexus N X двісті. Гарний варіант автомобілю, має двигун один і вісім, з об-, який обладнаний також електродвигуном, розхід пального близько п'яти з половиною літрів на сто кілометрів. При цьому автомобіль потребує мало втручання в якусь там тех-, технологічну частину, просто планово його то обслуговувати, та й буде вам комфорт. А в цілому автомобіль комфортний як по салону, так і по його простору, о, всередині, по ергономіці, так, має гарний багажник, гарний задній ряд сидінь. І все це за непогану ціну, як для Lexus. А ми з вами переходимо до восьмого місця нашого топу. Тут у нас несподівано буде корейський автопром, а саме KIA Niro. Це кросовер, о, так, хоча за розмірами по ньому і не скажеш, там про кросовер, більшість людей його називають якимось універсалом, але все ж таки, друзі, будемо чесні, це кросовер міського типу, а, який має просто, ну, є чудовий двигун один і п'ять, о, який обладнаний ще й, о, гібридною установкою. При всьому цьому автомобіль не важкий, а, має розхід пального близько п'яти, е, і восьми шести літрів на сто кілометрів у міському циклі. І також місткий багажник, ну, має всі повністю, так би мовити, переваги кросоверу, як для міста. Із недоліків автомобілю можна зазначити лише низький кліренс, як для кросовера, але при цьому бордюри ви відчувати не будете точно.
Сьоме місце в нас посіли Hyundai Sonata та KIA K п'ять, вона ж Optima. А автомобілі обладнані двома варіантами силових установок саме на гібриді, а це два і чотири джі ді ай на гібридному двигуні і також два і нуль ем пі ай на гібридному двигуні. Ці автомобілі достатньо гарні, можуть їздити там ті самі сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів і, ну, там, до технічного обслуговування саме двигуну. Але при всьому при цьому є різниця між два і чотири та і два і нуль. А саме в два і нуль двигуні у вас розхід пального буде складати близько п'яти з половиною літрів. В два і чотири двигуні розхід пального ближче, ну, вже ближче до шести з половиною літрів, тому що, ну, все ж таки двигун у нас більший, обсяг пального, який вигорає, також більший. Тому, в принципі, і сьоме місце. Далі ми переходимо вже до шостого місця, і там в нас Toyota Camry. Так, Toyota Camry буває не лише два і п'ять та три і п'ять, вона ще й буває два і п'ять гібрид, уявляєте? А гібридний варіант такого автомобілю має майже ті самі характеристики по підвісці, по також частині багажнику, так, по салону. Але розхід пального такого автомобілю буде рівно шість літрів у вас, в принципі, в міст, по місту він буде їхати. Автомобіль має більш кращу динаміку, аніж звичайна Camry. І при всьому при цьому о, ті самі характеристики, які всім нам звичні. Тобто це комфортний салон, великий, просторний, просторий багажник, хоча він трошки менший, аніж в бензиновому варіанті. І все ж так, такі ж надійні коробка і, власне, двигун. П'ятірку найкращих гібридних автомобілів в нас відчиняє Outlander пі ейч і ві. Це електромобіль, о, не побоюсь цього слова, саме електромобіль, тому що на одному запасі руху він може проїхати близько шістдесяти кілометрів. А крім того, якщо його все ж таки використовувати як звичайний автомобіль, тобто їздити на електричному двигуні і на бензиновому варі-, варіанті, у вас буде запас руху близько дев'ятисот кілометрів на одному, там, на одному циклі, так, якщо у вас буде повний бак. Автомобіль має гарний, комфортний, великий салон, великий кліренс, тобто всі переваги повністю і кросовера, і гібридного автомобілю. Крім того, ще одним, ну, як на мене, плюсом такого автомобілю є те, що в Outlander є система плаг-ін. Це значить, що ви зможете приїхати до себе додому, поставити у гаражі свій автомобіль на зарядку від мережі двісті двадцять вольт, зарядити його за кілька годин, і зранку у вас буде шістдесят кілометрів запасу руху на чистій електротязі. А після цього, якщо вам потрібно буде їхати кудись там далі, ви можете просто спокійно їхати на системі гібрид, і розхід пального у вас буде близько шести літрів на сто кілометрів.
Четверте місце в нас займає також автомобіль, який може бути як звичайний гібридний, так і плагін, а саме Ford C-MAX. Автомобіль досить просторний, як для мінівену сімейного типу, ну тобто не зовсім мінівен, але й не універсал. Це автомобіль, який має гарний великий багажник, при цьому комфортний просторий салон і о, маленький розхід пального близько п'яти з половиною літрів, або ж якщо у вас плагін і ви, в принципі, їздите лише по місту, цей розхід буде близько чотирьох з половиною — чотирьох літрів. При цьому, при цьому це сімейна машина, в якій вам буде комфортно з вашими дітьми, чи, можливо, там вашим батькам потрібна машина. Ford C-MAX буде найкращим варіантом. Топ три автомобілів на гібриді відчиняє Chevrolet Volt. Це один з найпопулярніших запитів по автомобілям з Америки та й в цілому по гібридним автомобілям. Chevrolet Volt надає нам гібридну установку plug-in в будь-якій його комплектації, це якщо до рестайл варіант до сімнадцятого року. В сімнадцятому році вони є як плагін, так і звичайний гібрид. Розхід пального на таких автомобілях буде складати приблизно п'ять літрів на гібридних автомобілів, ну, займає, звісно ж, Toyota Prius. Хто взагалі не знає про цю машину, це найпоширеніша, напевно, в світі машина на електротязі та двигуні внутрішнього згорання. Має один і вісім двигун, котрий обладнаний гібридною установкою. При всьому при цьому у вас розхід пального буде близько п'яти з половиною літрів на сто кілометрів, яка вже символічна цифра оця, так, на гібридних автомобілях п'ять з половиною — шість з половиною літрів. Але для володарів гібридних автомобілів це досить велика різниця. Крім того, повернемося до Prius. А Prius не потребує як такого великого втручання. У мене особисто самого колись був Prius. По обслуговуванню автомобілю, тобто, ну, регламентне воно тут а, набагато більше, ніж там, якщо ви звикли до якоїсь там B M W обслуговувати, так, або тих самих корейців. В цьому випадку вам обслуговувати автомобіль можна буде рідше в два рази. Тобто, наприклад, якщо ви звикли там раз на п'ять тисяч кілометрів змінювати ваше масло в двигуні, то на Prius ви можете змінювати його раз в десять тисяч. І так, в принципі, з усім повністю. Ходовка надійна, дешева, що саме головне, і запчастини на них завжди є. А ми з вами плавно переходимо до лідеру нашого сьогоднішнього топу, це Ford Fusion. Він також буває як плагін, так і звичайний гібрид. Причому що там, що там використовується двохлітровий атмосферний мотор, на який начепили гібридну установку. Чим же він так захоплює більшість українців? Ну, по-перше, це великий багажник навіть при тому, що автомобіль гібридний. Можливість сорок кілометрів їздити на чистій електротязі, і при цьому автомобіль великий. Тобто всім нам так подобаються такі варіанти, як там Toyota Camry бензинова, так, як там той самий Volkswagen Passat. Всі ми так звикли до повнорозмірних седанів. І у Fusion навіть в гібридному варіанті є всі задатки саме такого автомобілю.
Він гарно їде, він має непоганий, як для своїх конкурентів, кліренс, зручну та комфортну ходовку, так, обслуговування, яке, в принципі, не потребує великих коштів на цьому автомобілі. Крім того, він універсальний. Ви можете на цьому автомобілі як поїхати кудись за місто, поїхати в інше місто, і у вас буде невеликий розхід пального, так і їздити по місту. Якщо у вас плагін-версія, ви можете проїхати там на електротязі сорок кілометрів і при цьому підзарядитись десь у місті і поїхати далі. І, в принципі, в межах міста ви можете їздити лише на електриці. Якщо у вас гібридний варіант, ви також будете завжди в, на першому місці в потокі автомобілів, вас завжди буде видно. І при цьому, при цьому, якщо вам потрібно буде десь знайти якусь запчастину до цього автомобілю, то можете бути спокійними, тому що ці автомобілі обслуговують на будь-яких офіціалах Ford, тому що є аналог Ford Mondeo офіціальний.